Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
Моє шанування усім, хто зараз продовжує бути з Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Це прямий ефір, і будемо говорити зараз із гостями студії. Військовослужбовці, які повертаються з фронту, потребують реабілітації та адаптації до цивільного життя. Займатися цим потрібно під наглядом спеціалістів для того, аби отримати ефективний результат. У Житомирі благодійники спільно із військовими психологами, кінологами реалізовують сеанси каністерапії. Що це за метод? У чому його головна відмінність? Наскільки ефективною є реабілітація військових та й цивільних людей, використовуючи саме цей метод терапії, та як можна потрапити на сеанс, поговоримо зараз із учасницями цього ефіру. Представляю вам їх люб'язно. Це Олена Сек, військовий психолог. Вітаю вас в нашій студії. Також із нами сьогодні Катерина Стрілець, вона є викладачем циклу кінології Житомирської академії поліції. Дякую, що завітали. А також із нами сьогодні Ольга Грищук, вона є головою благодійного фонду «Справжні українці». Моє шанування.
Вітаю.
З нами сьогодні ще є один учасник ефіру, це пес Азарт, і він терапевт і допомагає в реабілітації і тим людям, яким він може допомогти, він це вже вміє і знає, як правильно робити. Давайте ми почнемо із головного, скажемо, що це прямий ефір, і якщо у вас, слухачі, є до нас запитання, а також у наших глядачів, нагадаю, що це пряма трансляція на канал YouTube 47 22 47, наш телефон, будь ласка, доєднуйтеся, в нас є небагато часу, але ми хочемо встигнути вам сказати дуже багато всього важливого і цікавого. Як виникла ідея створити сеанси, на які можуть потрапити люди, яким потрібна допомога? І взагалі, як ви вирішили от організуватися і реалізувати цю ідею, і щоб вона стала вже такою практичною і доступною? Прошу.
Ну, на початку повномасштабної війни, <clears throat> напевно, не було тих людей байдужих, які б не хотіли щось робити, бути чимось корисним. А наш фонд з перших днів самоорганізувався, і він включає дуже багато саме проактивних таких волонтерів, жителів нашого міста. <clears throat> І, звісно, на одному із заходів ми влаштовували багато заходів для дітей, тому що про дітей також не варто забувати, для них це також травма, не лише там для військових, дорослих, а про дітей також ми пам'ятали і організовували для них різні заходи. І на одному із заходів ми познайомилися з дівчатами, з кінологами, які також самоорганізували кілька кінологів між собою і хотіли допомагати, активно допомагати цивільному населенню і військовому. І наразі, так як ми активно співпрацюємо з військовими частинами, з військовими психологами та різними закладами, ми почали проводити ці терапевтичні заходи вже з військовими також.
Дякую дуже, пані Катерино. До вас конкретне запитання. Скажіть, будь ласка, от ви тримаєте на руках цього чотирьохлапого помічника. Чи усі породи собак можна натренувати, дресирувати для того, щоб вони ставали терапевтами і проводили ось ці терапевтичні сеанси разом із психологом? І наскільки важко чи не важко підготувати собаку, як це взагалі довго триває в часі?
Ну, я б сказала, що тут навіть не порода відіграє важливу роль, а тут відіграє важливу роль сам собака, так, тобто його темперамент, його нервова система, тобто наскільки він любить людей, тобто ця собака повинна обов'язково любити людей, хотіти з ними спілкуватися. Також повинна бути гарна нервова система у собаки, тобто він повинен бути в будь-якій ситуації себе почувати спокійно, тобто не нервуватися. І плюс також обов'язково, ну, є такі породи, так, які більш використовуються безпосередньо для каністерапії, але все одно будь-яка порода може бути, тобто собаки будь-якої породи можуть використовуватись.
Навчена собака, вона може працювати самостійно, чи все ж таки все одно сеанс проходить тільки під наглядом психолога?
Я б сказала, що тут потрібно обов'язково, щоб був присутній психолог. Тобто собака – це як більше як інструмент, тобто він допомагає людині, ну, піти на контакт, розслабитись, тобто почати спілкуватися, почати розмовляти.
Угу.
А тобто собака як інструмент використовується, а психолог, він же повинен, ну, більше, ну, обов'язково психолог тут є ключовим.
Скажіть, будь ласка, от ви працюєте із собаками, і от всі стресуються люди, коли там чують сигнали повітряної тривоги, собаки переживають стрес, їм потрібна допомога психолога от перед тим, як вони почнуть працювати із людьми і надавати їм допомогу?
Ні, я не бачила, щоб мої собаки якось реагували на повітряну тривогу. Навіть у нас були випадки, коли ми працювали з дітьми, вимушеними переселенцями, і в цей час була повітряна тривога, тобто ми працювали там, де вони ховалися, тобто там собака теж працював. Тобто це не відіграє такої важливої ролі.
Дякую вам дуже. Зараз хочу своє питання адресувати до військового психолога Олени Сек. Пані Олено, скажіть, будь ласка, військові, які повертаються з фронту в цивільне життя, які найчастіше психологічні проблеми вони переживають? І якщо ми говоримо про каністерапію, чим вона може бути корисною і такою допоміжною, то як це відбувається на практиці?
Мені навіть захотілося розказати іншу історію про те, що не тільки тут в тилу Застосовується каністерапія, а практично на кожному ВОПі, на кожному РОПі, в кожному бліндажі завжди є <laughs> тваринки, є песики, є котики, які якраз і створюють ту атмосферу затишку, дають дійсно це відчуття безумовної любові, яке надзвичайно потрібне. Одне з ознак гострого стресу або травмування, або певних психологічних станів є емоційне замерзання або оніміння. Це пов'язано з функціонуванням нашої психіки і виражається в тому, що людині стає доволі складно виражати, висловлювати свої емоції. Тобто людина видається такою начебто скутою, вона може посміхатися, але вона не дає того чуттєвого компоненту. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що психіка економить, да, свій
Ресурс, так?
ресурс, да, для того, щоб забезпечити базові функції. І в результаті, коли є такий терапевт чотирилапий, це дає можливість, по-перше, дуже швидко прожити, можливо, ту травму, яку ти отримав. Тобто травма не стигматизується, вона не стає, психологічний стан не переходить в категорію травми. Це дуже важливо. А якщо ми говоримо за роботу песиків тут, в тилу, у нас в Житомирі, я хочу сказати, що це дуже важливий інструмент, тому що він дозволяє людям стикнутися зі справжньою любов'ю. От, і хай любов тут не звучить як романтична якась категорія, а дійсно як дуже потужний ресурс, який дає сенс життя, сенс виживання людей навіть в таких критичних умовах. А ти можеш бути втомленим, ти можеш бути розбитим, ти можеш бути пораненим як душевно, так і фізично. Але коли до тебе підбігає така істотка, там, заглядає в очі, і він щиро, абсолютно радий, він відкритий до тебе. Ну, поступово ти і сам відкриваєшся назустріч цим почуттям, цій емпатії. Але хочу сказати, що як психолог потрібен в таких сеансах, він має бути присутній, і він в першу чергу потрібен тим людям, які беруть участь в цих сеансах. Тому що людині необхідно розуміти, що з нею відбувається, які стадії вона переживає, які допомогти ідентифікувати ці почуття і емоції, які в неї в цей момент відбуваються. І знову ж таки є певні застереження. Ми маємо розуміти, що людей, яких ми допускаємо до сеансів кінестерапії, вони мають не мати своєї травмівної історії, пов'язаної з з собаками або іншими тваринами і, скажімо так, знаходитися в певних стадіях і не бути самим настільки агресивним, щоб зашкодити собакам. Тому ми піклуємося про здоров'я і наших, психічне здоров'я і наших військових, і наших людей, і, власне, наших терапевтів.
Скажіть, будь ласка, як це відбувається? Військові звертаються до вас особисто за допомогою, чи це відбувається через рідних? От як на практиці? Чи йдуть завжди на контакт військові, чи розуміють вони, що така допомога, вона потрібна, від неї краще не відмовлятися?
<clears throat> Частіше ми просто співпрацюємо з закладами, де знаходяться військові, і це вже добровільно йде. Ми анонсуємо просто захід, який буде, і вони туди приходять.
Угу.
Таких індивідуальних занять нас вже визивають спеціалісти, якщо так.
Скільки вже військових пройшли такі сеанси? Ну, хоча б плюс-мінус.
Ну, так як дівчата щовихідних, да, ходили до там військового госпіталю і там до різних закладів, до
Навіть не рахуємо.
Угу.
лікарень, то ну, важко сказати, напевно.
Але попит є на ці сеанси.
Так, є. Ті військовослужбовці, які відвідують такі заняття, вони відмічають покращення і виявляють бажання далі відвідувати їх.
Скажіть, будь ласка, таке ще запитання щодо тривожних станів, які переживають не лише військові, але і цивільні люди. І от ми знаємо про порушення сну, і тривожність, і апатію до навчання у дітей, і в дорослих буває не все гаразд тут із певним режимом дня і взагалі з орієнтацією в просторі. Хто іще, окрім військових, може скористатися такою послугою, як це правильно зробити?
Ну, ми раді співпраці з усіма, навіть психологами, хто захоче використовувати у своїй практиці кінестерапію, ми раді контактам, а це можна звернутися до нашого фонду і також будь-які заклади, які бажають організувати якийсь такий захід, тому що спочатку ми починали з дітками, і досі всі, хто ходив, вони наразі сумують, і ми будемо продовжувати наші постійні заняття на базі 33-ї школи, вони нам надають приміщення, і будемо щонеділі робити такі заняття для дітей.
Чи не здається вам, що ось ця практика, яка зараз реалізується у Житомирі, сеанси саме з такого виду терапії, як каністерапія, вони і після перемоги можуть стати тим таким мотивуючим сенсом реабілітації, тому що, як говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, все ж таки українці, вони переживають стрес, вони живуть у стресі, і потім реабілітація буде займати досить тривалий час.
Ну, це має місце, це дійсно правда. Я б хотіла, щоб Олена ще розказала про поняття ментальної єдності. Це тому що, да, каністерапія – це один із таких методів, один із підвидів, а воно все більш глобальне. Якщо ми будемо звертати на це ось з того ракурсу увагу, то, в принципі, ми переможемо у всіх <laughs> фронтах.
Так, дякую дуже, Оль, що зауважила за це. Ну, насправді, я навіть боляче інколи сприймаю моменти, коли у нас намагаються роз'єднувати, да, говорити, от там військові, вони більше там будуть переживати, їм потрібна якась особлива увага, там або іншим якимось категоріям нашого населення, наших людей потрібно якось унікальний, кожна людина переживає свій унікальний досвід, але цей досвід має стати тим інструментом для подолання цих наших спільних трудностей. Тобто Всесвіт прекрасний в своїй різноманітності. І ми саме от з розумінням того, що кожна людина переживає свій досвід, але це частинка нашого колективного досвіду. Тому наша задача не мірятися болем, не мірятися своїми стражданнями, а дійсно виходити на посттравматичне зростання, знаходити те, що нас об'єднує. Тому я за те, щоб у нас була створена, щоб це обговорювалося, щоб кожна територіальна громада, кожна область говорила про те, що нам потрібна концепція ментальної єдності, яка з урахуванням пережитого, в тому числі й травматичного досвіду наших людей, дасть можливість знайти ті точки дотику, точки опори, які нам дозволять йти вперед, рухатися, розуміючи всі ті переживання, які пережив кожен з нас, але так само стаючи один для одного цим ресурсом, який буде надихати. Власне, от такі от дівчата, їхні тренінги, їхню підготовку, їхню сеанси реабілітації і ресурсування людей, вони якраз про це й говорять. Коли ті самі тваринки, ну, вони, я можу сказати за своїм досвідом, кожен підрозділ маленький, навіть маленький, він намагається, щоб біля них були песики або котики, тому що вони завдяки своїй емпатії можуть попереджувати. Вони стають тим зразком, знаком безпеки. Тобто, як правило, песики відчувають, коли є дійсно загроза, коли дійсно є небезпека.
Так.
І саме от вони для мене так само є тим символом віддачі, віддати свою любов, віддати той ресурс, який є, тому що разом виживати і рухатися вперед значно ефективніше.
А тільки песики, чи це стосується і птахів, і котів щодо попередження саме якихось тривожних таких моментів, щоб військовий був обізнаний?
Ну, коти вони дійсно мають свій інший трошки характер, вони мають свою специфіку, вони хороші терапевти, коли вони самі цього хочуть.
Ось, це саме головне.
А песики, вони якраз віддаються, вони більш емпатичні, вони якраз ідуть на зустріч. Я б навіть би використала таке слово, вони більш схильні до самопожертви в своїх. Я хочу сказати, що собаки – це не тільки дуже хороші терапевти, це і дуже помічники потужні, тому що собаки застосовуються і як сапери, і як пошуковці, і вони дійсно несуть службу разом з іншими військовослужбовцями.
Я вам щиро дякую за цю розмову. На жаль, маємо завершувати. Я нагадаю, що ми говорили про каністерапію, про те, як собаки можуть допомагати в і лікуванні, і реабілітації, і військовим, і цивільним, які переживають тривожні стани. І сьогодні зі мною в студії Олена Сек, військовий психолог, Катерина Стрілець, викладач циклу кінології Житомирської академії поліції, та Ольга Грищук, голова благодійного фонду «Справжні українці». Пані Ольго, ваші останні 15 секунд, де можна почути про ваш фонд, контакти, куди звертатися, якщо нас чують люди, яким це необхідно?
<clears throat> Да, у нас є номер телефону, це 068 001 25 11. Можна дзвонити, і адміністратор надасть всю необхідну інформацію.
Дуже вам дякую. Дякую нашому помічнику Азарту, який любить людей просто за те, що вони є в його житті. Любіть один одного і пам'ятайте, що вам є кому допомогти. Спасибі за увагу.
Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».